Оце є цей город, на якому я вирішив цього року посадити кавуни. Але саме головне – це насіння. Насіння з херсонських кавунів. Дивина, що на тернопільських землях виросли такі великі херсонські кавуни. Священник, він сіє Слово Боже, зерно віри Христової, сіємо це насіння, воно теж проростає. Насіння кавуна, яке я виростив тут, я його зібрав і хочу, коли буду вертатися на Херсонщину і посадити на Херсонщині оце насіння, щоб воно дало ще, може, більший врожай, ніж тут. У вісімдесят восьмому році я приїхав на Херсонщину, у мене там е, дядько священником. В вісімдесят дев'ятому починається рух за відродження Української автокефальної православної церкви. Зразу, знаєте, інформація пішла по Херсонщині, приїжджають багато священників з російської церкви, з Херсону, і влада приїжджає херсонська, тому що як це? Радянський Союз, і тут е, утворюється автокефальна церква. Але е, люди не пустили священників у вівтар, сказали, служба закінчиться, тоді вийдемо на двір і будемо вирішувати це питання. Коли вийшли на двір, отець е, нічого людям не пояснював, просто сказав, е, хто за те, що була у нас Українська автокефальна православна церква, незалежна від Москви. І всі одноголосно сказали, ми всі за. Це було шок для тих священників русських, які приїхали. Вони стояли рядом, я чув, як один сказав, каже, нам нічого здесь делать, уїжджаємо. Я стою на подвір'ю старовинного храму, якому у двадцять п'ятому році виповниться двісті п'ятдесят п'ять років. І для мене було дивним, коли я приїхав на Шумщину, що багато ще є храмів, які підпорядковані Московському патріархату. А у нас на Херсонщині, на правому березі, нас е, вже майже і не лишилося по селах, де були руські церкви, священники по, поуїжджали на лівий берег, разом, коли звільняли правий берег, вони уїхали з окупантами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що там, порядок все в церкві?
Порядок.
А світло є чи ще не появилося?
Ще не появилося.
Головне, що душа наша світить і буде освічувати храм сьогодні. Я в окупації був від самого початку і до кінця. Служили ми кожну неділю, кожні свята. Служба не відмінялася. Люди приходили до церкви. Люди багато приходили до церкви людей. Тому що було важко людям. Страшно, але і на душі важко. Але церквами якось гуртували людей. Наші війська стояли вже чотири кілометри. Ми так сім місяців прочекали.
Я приїхав з Херсонщини дванадцятого березня сюди, і зразу на другий день вже почалося богослужіння, це якраз на початок посту у двадцять третьому році. Думав, півроку побуду і вже вернуся на Херсонщину назад, але так сталося, що я вже знаходжуся в цьому селі рік і вісім місяців. Попалося так, що я живу в Мировому. Ну, Мирове, воно, знаєте, має таку символічну назву «Мир», за що ми боремося. До окупації десь було більше тисячі населення. В окупації молодь повиїжджала з дітьми малими. Ну, на даний час чоловік двісті з чим-то залишилося в селі. Тому що люди не мають куди виїжджати, і дехто не хоче і майно своє лишати, тому що нажити все. Ну і ризикують життям, тому що дрони літають, обстріл йде постійно. Якраз перед Паскою того року, рік назад, прилетів снаряд з танка і знищив повністю хату. Лишився я без житла. Життя продовжується. Знаєте, я ніколи не жалію, що так сталося. Ну, сталося, так сталося. Воно було гірше, якби хтось загинув, знаєте, але, слава Богу, живі. І староста мені сказав, головне, щоб вас там не було. А тут все, яка відбудується. Навіть люди не раз питаються, та отець Роман, мабуть, не приїде, вже хати немає, де жити. Я говорю, ні, я приїду. Тому що я навіть створив групу у Вайбері Православна церква нашої громади, і на кожне богослужіння виходжу онлайн, люди слухають службу, це люди, людей дуже обрадувало. Як тільки буде можливість, що перестануть бойові дії, коли проженуть ту аж до кордонів дев'яносто першого року, тоді ми повернемося зразу. Я одно прошу Бога, щоб лише церква лишилась. Все. Хоч яка, але щоб лишилася церква, щоб було де служити. Дуже хочеться додому.